Привіт. Figma Config 2025, так. Чимало галасу було.
О, так, Figma Draw, Figma Sites, Шейші. Анонсів справді багато.
Виглядає як серйозне таке розширення. Але чи все так гладко? Ми ж тут зібралися, щоб трохи глибше копнути.
Саме так. Є, знаєте, один цікавий аналіз, ну, такий досить критичний погляд на ці новини. От спробуємо розібратися, що там може бути за лаштунками, крім, власне, маркетингу.
Добре, давай розпакуємо це. Почнемо з продуктів. Figma Draw – малювання. Ну, що скажеш?
Ну, цей аналіз описує Draw як, скажімо так, доволі базовий набір. Пензлі, фільтри, рудиментарно, якщо чесно.
Тобто не конкурент Illustrator поки.
Поки що, схоже, ні. Виглядає більше як спроба, знаєте, швидко застовпити місце в ніші ілюстрації, не більше.
Ага. А що там з іншими? FigJam, от Slides з'явилися, Sites.
З FigJam, кажуть, розробка трохи пригальмувала. А Slides, ну він новий, але порівняно з Google Slides чи PowerPoint, виглядає ще дуже сирим.
Сирим.
Так, Figma Sites – це вже цікавіше. Відповідь Framer, Webflow. Тут, можливо, більше шансів, бо ресурси у Figma є.
Але все одно фокус на чомусь простому. Лендінги.
Ймовірно, принаймні на старті. Лендинги, портфоліо, навіть DevMode, який тепер безкоштовний, ну, аналіз ставить під сумнів його реальну користь для складних проєктів. А ще й інструменти – це, схоже, теж такий швидкий крок, може, навіть на ліцензованих технологіях.
Ось це справді цікаво стає. Тобто маємо купу анонсів, але за цією оцінкою багато з них такі напівготові. Навіщо компанії, яка сильна основним продуктом, робити все одразу? Це ж розпорошення сил.
Ринок UI/UX інструментів вже близький до насичення. Ну, тобто Figma вже має величезну частку, десь 65-70%.
І рости далі важче. Тільки за рахунок основного продукту.
Саме так. Важче залучати нових саме платних користувачів. І тут, знаєте, з'являється тиск інвесторів, можливе IPO на горизонті або продаж компанії.
А що тоді?
А тоді вмикається те, що називають надуванням портфоліо. Швидко запускаємо нові продукти, навіть не до кінця готові. Це створює видимість розширення, нових джерел доходу.
Ага, щоб компанія виглядала привабливіше для інвесторів чи покупців.
Точно. Це стандартний хід, скажімо так, перед виходом на біржу чи продажем. І це може означати зміну пріоритетів.
Тобто фокус зміщується з користувачів основного продукту на.
На показники для інвесторів. Ну, є така гіпотеза. Це частина того, що іноді називають іншитифікацією, коли компанія починає більше дбати про акціонерів, ніж про користувачів, які зробили її успішною.
І це ж повний контраст з тим, як Figma починала. Вони ж вистрілили саме завдяки колаборації в реальному часі. Це було вау для користувачів.
А тепер що? Виходить, розвиток ядра Figma може сповільнитися?
Аналіз припускає такий ризик, так. Бо у нових сферах ілюстрація, сайти, у Figma немає такої унікальної переваги. Там же є Adobe, Microsoft зі своїми екосистемами.
Так, в них свої захисні рови, як то кажуть.
Саме. А нові продукти Figma за цією оцінкою поки що не пропонують чогось революційного порівняно з ними. Тож так, це схоже на класичну бізнес-стратегію, яка може вдарити по основному продукту.
То що це все означає для нас, для дизайнерів, розробників, хто щодня працює з Figma?
Ну, кілька можливих наслідків вимальовується. По-перше, так, можливо, доведеться звикати до повільніших оновлень ядра Figma, менше фіч, повільніше фікси багів.
Неприємно.
По-друге, самі відносини з компанією можуть змінитися. Figma може стати просто, ну, як Adobe, необхідний інструмент, за який платиш, але без тієї любові та тісного контакту зі спільнотою, що був раніше.
А як щодо тренду на зближення дизайну і коду, ці Design-Aware Developers?
О, так, Figma Sites якраз і розглядається як спроба вписатися в цей тренд. Стандартизація типу Tailwind цьому теж сприяє. Цікаво, що в тому аналізі навіть звучить заклик до користувачів: якщо не подобається напрямок, голосуйте гаманцем.
Тобто шукати альтернативи, Sketch, Penpot, або змінювати процеси?
Саме так. Це вічне питання балансу. Лояльність до інструменту проти реакції на бізнес-рішення компанії.
Отже, підсумовуючи цей критичний погляд, за блискучими анонсами Figma може стояти стратегічний зсув, можливо, пов'язаний з IPO чи продажем. І це потенційно може вплинути на розвиток того самого ядра Figma, яке всі так люблять.
Так, і що тут дійсно захоплює, це спостерігати за цією трансформацією. Інструмент, який виріс на любові користувачів, тепер стикається з типовим ринковим тиском. Це дуже ілюструє той самий процес іншенітифікації, про який ми говорили.
Добре. І наостанок, як завжди, питання для роздумів. Незалежно від того, що там задумала Figma, як ось це подальше зближення інструментів дизайну і фронтенду насправді може змінити те, як ми створюємо цифрові продукти найближчими роками. Подумайте про це.